Radio U A Chicago.
Суд присяжних Манхеттена проголосував за висунення кримінального звинувачення колишньому президенту США Дональду Трампу. Таке рішення стало першим випадком в історії США, коли колишній глава Білого дому зіткнувся з кримінальним звинуваченням. Колишній глава Білого дому назвав рішення суду політичним переслідуванням та втручанням у вибори на найвищому в історії рівні. Демократи брехали, обманювали та крали у своїй одержимості спробою захопити Трампа, але тепер вони зробили неймовірне – висунули звинувачення абсолютно невинній людині у втручанні в вибори, заявив Трамп. Він вибухнув критикою на адресу окружного прокурора Манхеттена Елвіна Брега, заявивши, що він виконує політичне замовлення Джо Байдена з фінансування Джорджа Сороса. Я вважаю, що це полювання на відьом матиме серйозні негативні наслідки для Джо Байдена. Американський народ точно розуміє, що тут роблять ліві радикальні демократи. Це бачать усі, тож наш рух і наша партія об'єднані та сильні. Спершу переможуть Ельвіна Брега, а потім ми переможемо Джо Байдена. Про це заявив Трамп.
Сьогодні, тридцять першого березня, у Нью-Йорку за сто метрів від ООН у приміщенні вісімсот шістдесят шість United National Plaza відбудеться відкриття міжнародної виставки «Україна. Розп'яття. Трибунал», присвяченої злочинам Російської Федерації в Україні, яка презентується напередодні розгляду в ООН питання створення міжнародного трибуналу, який покарає Росію за злочинні агресії. За підтримки Офісу президента України виставка створена та організована Національним музеєм історії України у Другій світовій війні та фондом Богдана Губського «Україна двадцять першого століття». Виставка свідчить про російські злочини проти мирного населення, дітей та військовополонених, проти міжнародного гуманітарного права та територіальної цілісності України. На площі близько дві тисячі квадратних метрів розміщено більш ніж тисяча екземплярів, зібраних під час експедицій до щойно деокупованих територій, а також в інших містах, де Російська Федерація тероризувала мирне населення.
Найбільше американських імміграційних віз за останні кілька років отримали громадяни Мексики, а саме сорок тисяч у дві тисячі двадцять першому році та шістдесят шість тисяч у дві тисячі двадцять другому. Якщо говорити про двадцять перший рік, то до топ десяти країн, громадяни яких отримали найбільше віз США, увійшли Китай, Домініканська Республіка, Філіппіни, Афганістан, В'єтнам, Індія, Сальвадор, Пакистан та Бангладеш. Українці у дві тисячі двадцять першому отримали три тисячі імміграційних віз.
І також минулого року перша десятка країн трохи змінилася. На першому місці залишилася Мексика, а за нею йшли Домініканська Республіка, Філіппіни, Індія, Куба, В'єтнам, Сальвадор, Афганістан і Ямайка.
Тепер, друзі, давайте поговоримо про те, що ми називаємо все інше, а саме культура, наука, спорт, мистецтво.
Radio U A Chicago.